Тепер млинець можна перегорнути. Тримайте лопатки. Допомагайте, а я відійду поки що. Навіщо мені лопатки? О, давай додамо більше кольору. Ти упевнений? Абсолютно. Зараз вийде дуже крутий панкейк. Здається, це вже перебір. Та я тобі кажу, буде прикольно. А мені здається, що ти переборщив. Добре, перегорнемо та подивимося, що вийшло. Ого, офігенно! Це ще що таке? Зовсім нікуди не годиться. Знаєте що? Давайте влаштуємо челендж. Яка цікава книга. Ей, увага на мене. Дивіться, яка чудова лялечка.
Oh, yes?
Лялька? А тепер подивіться, що вона вміє. Ого, круто! Але це ще не все. Феєчка літає. Нічого собі, ти це бачиш? Ну, все, йди сюди. Іди сюди. Так ось. Правила такі. Хто краще зробить панкейк, той і отримує його у якості призу. Час пішов. Так, мабуть, почну з блакитного тіста. Упс. Ну, буває. Зараз підніму. Фух, чудово. З тістом все гаразд. Можна переходити до малювання. Сяду зручніше і почну. Ось так, обережно. Тепер поміняю колір.
Okay.
Це будуть ніжки, а сукня буде білою.
Oh my.
Ой, ну що за дурниці? Дивіться всі. За справу береться справжній майстер. Силует готовий. Ай да я, ай да молодець. А я обережно малюю волосики. Чого тобі? Да так, подивитись. Рожевий, до речі, мені також знадобиться. Готово. Ой, я вже більше не можу бігати за феєчкою. Бабуся запалює. О, точно. Треба доповнити малюнок. Однозначно. Домалюю крила. Ага, і я. І так, у нас все готово. Ну, нарешті я її піймала. Ну що, можна перегортати панкейк?
О, ні. Як же так? Тісто не запеклось. У мене що, плита не працює? Який жах! Яка ж я неуважна.
What?
Ну от, що вийшло, то вийшло. Ой, мамочки, дуже погано. Нік, а що у тебе? Зараз, бабуся, одна мить. От, помилуйся.
Oh.
А, ну що ж, вітаю з перемогою, Нік. Можеш пограти з феєчкою.
What? Oh.
Клас, офігенно. Прошу.
Thank you.
Дивись, я виграв. Давай її відкриємо. Вау, яка вона гарна! Потрібно знайти, як її запустити.
Here we go.
Хм, де ж тут кнопка?
What's the matter with you?
Не розумію. Ну ж, бо як ти літаєш? А можна я дещо зроблю? Дивись. Для початку її треба посадити от сюди,
Okay.
а потім натиснути. Ого! І правда працює! Класно, так? О, це рухлива мішень. Цікаво, потраплю. Ой, а що відбувається? Ох, розбишаки. Пробач, бабуся, я щось захопився. Ей, увага на мене, дітки. Ви подивіться, який у мене тут пухнастий кролик. Хочеш морквину, друже? Ой, ну яка милота. А, точно. Знову годинник забула. От він де. І так, правила ви знаєте, час пішов. Малюйте кролика, давайте. Мм, яка ж смачна морква. Прокиньтесь, час іде.
What? Okay.
Так, так, бабуся, ти маєш рацію. Хм, почну, мабуть, з білого кольору.
Oh.
Ой, як же буде здорово, якщо я виграю кролика. Ми будемо з ним удвох гуляти та грати.
Oh my.
Так, ось це вона замріялась. Добре, настав час як слід постаратись. Контур готовий. Продовжу свою творчість. Тепер намалюю травку та сонечко. То у мене природжений талант. Мій солоденький. Яка смачненька. А що, я нічого. Що відбувається? Ой, у мене нічого не готово. А Нік вже все зробив. Так, треба поспішати. І так, першим ділом беремо білий колір, намалюємо контур, а потім заповнимо його.
Мм, морква допомагає думати. Точно, намалюю моркву. Ах, а ще й ботва. Вже час спливає. Я не встигаю.
Oh no!
А тепер промалюємо контур. А чому б не заповнити увесь млинець цілком? Отак.
Okay.
Нік, Нік, у тебе так здорово вийшло. А ми можемо помінятися нашими роботами? Я ж так мрію про кролика, будь ласка. Ох. Добре. Я віддам тобі свій млинець. Міняємось. Велике дякую. Друзі, час сплинув. Показуйте ваші панкейки.
What?
Одна мить, бабуся. Зараз я лише переверну млинець. От, дивись, мій кролик.
Oh.
Яка краса! А що у Ніка?
Oh, yes?
Зараз, бабусь. Подивись. От що я встиг зробити. Ммм, це ще що, морква? Дуже схожа на справжню. Однозначно переміг Нік. Що? Нік? Як же так? Ось, тримай кролика. Будь з ним обережний. Який же він милий та пухнастий. Ей, ти чого плачеш? Ну, годі тобі, не засмучуйся. Тримай. Ти можеш з ним пограти. Велике дякую, Нік. Моя краса, я так тебе люблю. Цікаво, що ж буде на цей раз? А ось що. Попались? Я вас опузирю. Ось так. Бульбашки? Ось це прикольно. Так, я дуже крута. Ну що ж, вам треба намалювати ось цю гармату. Час пішов, приступайте. Окей. І так, я почну з синього кольору. Піпав! Пів-пів! Пів-пів! А я намалюю контур коричневим кольором. Так, здається, виходить непогано. Додам жовтого. Лілі, а у тебе там як справи? Мені якраз жовтий колір і потрібен. Давай сюди. Додамо тут, тут і ось тут.
Oh.
Далі перейдемо до блакитного кольору.
Чудово. Нік, ти чого завис? Ей! Прокинься. Так, щось я замріявся. Продовжимо. Мені знадобиться білий. Спина до спини. І погнали. Ой, хочете ще пограти? Давайте. Які ж круті бульбашки. Але не можна відволікатись, час плине. Бульбашки готові. І мені залишилось лише намалювати пару деталей. Так, я справжній віртуоз. Я зобов'язаний перемогти. Ого, у Ніка і справді вийшло непогано. Але здаватись я не маю наміру. Я зроблю млинець круглим для повної картинки. І він у мене буде рожевим та гарним. Невже він знову замріявся? Ей! Нік, прокидайся вже. У мене все готово.
Okay.
Ой, друзі, пробачте, щось я у дитинство впала. Показуйте, що вийшло. Зараз, бабуся. Обережно перегортаємо. І вуаля. О, нічого собі. Зовсім непогано. А тепер, бабуся, помилуйся моїм шедевром. Погодься, від оригіналу не відрізнити. Ні, любий, не згодна. І так перемагає Лілі. Вітаю! Ура! Як же здорово!
Okay.
Тримай свій приз. Так, а як же його увімкнути?
Oh.
Не розумію. Може, треба натиснути от сюди? Ай! Прямо в очі. Я однозначно не вмію цим користуватись. Переверни його, ось так. А тепер натискай. Ого, і правда. Які класні бульбашки, дивись. Який же пружний, симпатичний і смачний мармеладний ведмедик. Ммм, такий ведмедик дістанеться тому, хто краще його намалює. Друзі, увага на годинник. Час пішов, приступайте.
Yes!
Окей, бабуся. Я просто маю перемогти в цьому раунді. Я також. І так, цей ведмедик має дістатися мені. Намалюємо контур. Я також почну з контура. Маю звернути увагу, мій контур вийшов краще, ніж у тебе. Не згоден. Тепер я промалюю фон.
Я також промалюю фон. З білим закінчили. Тепер мені знадобиться блакитний. Ой. Ти зіпсував мій млинець. Я тут ні до чого. Залью ведмедика блакитним. Це ще що за маячня?
Oh no!
Ну от, мій млинець також зіпсований. Неподобство. Добре, зробимо інакше.
Okay.
І так, зальємо все блакитним та червоним. Нехай буде так. У мене вийде навіть дуже веселий ведмедик. Можна перегортати. Тепер викладаємо на тарілку. Не розумію, де ти тут побачив веселого ведмедика? Дивись, зараз все зрозумієш. Тепер мені знадобиться ось цей велосипед. Його колесом я виріжу контур ведмедика.
Oh no!
Блін, а у мене ж нічого не готово. Добре, зроблю як Нік. Залью все та виріжу з отриманого млинця відповідну форму. Ах так, на тарілку викласти забула. Так, ще трохи. І у мене все готово. Друзі, поспішіть, час плине. Давайте, давайте, останній пісок плине. Все, час вийшов, я чекаю. Ох, я встигла вирізати лише одну частину. Я також. Добре, доведеться показувати, що є. От, бабуся, моя робота.
Oh my.
Без коментарів. Нік. Та ви що, друзі? Ви удвох не впорались. Що ж робити? Здається, у мене з'явилась ідея. А давай виріжемо готові половинки та з'єднаємо їх. Лілі, та ти геній. Одна робота краще, ніж нічого. Згодна. Бабуся, дивись. Ой, а ось це здорово. І я оголошую переможцями обох учасників. Ведмедик передається вам, друзі. Вітаю. Велике дякую. Який він прикольний. Ей, він мій. Взагалі-то він мій. Моя ідея була. Я хлопчик, мені більше треба. А! Ну і що ти наробив? Хоча, знаєш, взагалі ти непогано порвав. У кожного своя половинка. Ням.